Любі друзі, мої вітанечка! Ви знаєте, що ми сьогодні готуємо? А готуємо ми сьогодні дуже смачне печиво, святкове печиво. Це печиво, яке всі купляють у магазині. Но сьогодні, друзі, я вам покажу, як ви можете вдома приготувати таке печиво набагато смачніше, ніж у магазині, прикрасити так, як ви хочете, і отримати просто неперевершений результат. Хочете приготувати? Додивляйтеся відео до кінця, я покажу рецепт. Поїхали! Спочатку, друзі, нам потрібна каструлька, сотейничок, що хто має. 100 грам меду. Можна використовувати будь-який мед. Сюди додаємо 100 грам вершкового масла. Жирність вершкового масла у мене 82,5%. Чим жирніше, друзі, тим краще. Так, тепер, друзі, я беру ваги і мені потрібно 100 грам цукру. 103 грама. 100 грам, друзі, одним словом. Сюди потрібно додати одну чайну ложку кориці. А також, друзі, натерти цедру одного лимона. У мене такий, бачите, середній лимон, невеликий. Тільки головне, стирайте саме жовтий шар, не білий, бо буде гірчити. Друзі, коли ви будете готувати це печиво, ви зрозумієте, що вже свята, скоро Різдво, тому що у вас на кухні вже такі, знаєте, аромати мандариново, апельсинові. Це така страва, це навіть не страва, це такий десертик, що готується з любов'ю. Готується не спіша, з любов'ю, акуратненько, 100% вийде. А так як це різдвяне печиво, я рекомендую його готувати з сім'єю. Задіюйте усіх членів своєї сім'ї, нехай кожен вам щось допомагає. Хтось яйця складає, хтось цедру натирає, хтось все вам підготовує. У мене в описі під відео ви знайдете гарно все розписано, що скільки потрібно, і кажете, так, а ну мені все порозкладали і будемо готувати. Так, друзі, тепер ми відправляємося до плити, будемо всю цю масу розігрівати. Так, вогонь повинен бути невеликий, друзі, такий менше середнього. Будемо помішувати час від часу, щоб допомогти цукру швидше розтопитися. Ось бачите, друзі, масло почало розтоплюватися. Ні в якому разі сильно закипіти не повинно. Ось, перемішуємо. Якщо треба, зменшуємо вогонь. І як тільки масло розтопиться, цукор також розтопиться, будемо забирати. У нас цукор, друзі, вже розтопився, масло вершкове розтопилося. Ось така зараз консистенція. Бачите? Тепер сюди я додаю одну чайну ложку соди. Давайте без гірки, тому що вона потім може відчуватися. Все, виключаємо вогонь. Ось так, перемішуємо, перемішуємо. Бачите, сода увійшла в реакцію з медом, з кислою цедрою лимона. Так має бути. Якщо хочете темніший колір печива, можете зараз не виключати вогонь. Можете ще ось так його трішки проварити.
Ось цю масу. Зараз вона стане темнішою. Друзі, подивіться, який гарний янтарний колір у мене получився. Я вже повністю виключив вогонь. Зараз я ось так перемішую час від часу і даю цій масі трішки остинути, ну буквально там 3 хвилинки. А за той час ми підготуємо, друзі, яйця. Ось для цього ми і даємо масі остинути, бо якщо ми зараз сюди додамо сирі яйця, вони звернуться. Так, 2 курячих яйця потрібно, але в цю масу нам потрібно 2 жовтка і тільки 1 білок. Так, звідси жовток, друзі, я забираю, а білок залишаю. Він нам потрібен до глазурі. Маса, друзі, остила. Тепер дивіться, сюди я додаю 2 жовтка і 1 білок. І відразу інтенсивно замішую. Ось так, щоб яйця не звернулися. Ось так, замішую, замішую інтенсивно, дуже-дуже швиденько. Ось так, бачите, яйця не заварились, чудово. Ось така маса виходить у нас, перемішуємо. Тепер цю масу ми переливаємо в глибоку миску, де будемо замішувати тісто. Тепер сюди, друзі, я додаю 380 грам борошна, ось, і буду замішувати тісто. Якщо борошна потрібно буде, я ще буду в процесі додавати. Спочатку перемішую. Ви можете почати з 360 грам борошна, тому що борошно в кожного по-різному себе поводить. Ось, якщо тісто буде прилипати до рук, зараз я вам покажу, тоді будете ще додавати. Ось, я додав 380, зараз буду дивитися по ситуації. Так, я вже бачу, що тісто таке трішки липке. Зараз я ще його вимішу. Бо в мене буває по-різному. Я деколи даю 390, деколи 370. Воно все індивідуально. Так, грам 10, 15 мені ще, напевно, потрібно. Все, і вимішую тісто до однорідності. О, чудово, бачите, друзі, яке воно класне. Так, 15 грам я ще додав. Хвилинку ще помісимо. Це тісто чимось нагадує, друзі, пластилін. Бачите? Ось таке воно. Все, довго його місити не потрібно. Ось таке. Так, роблю таку круглу форму. Таку, напевно, більш розплюснуту круглу форму. Накриваю його харчовою плівкою. Повністю я його замотую в плівку. Ось так. Воно у мене зараз ще таке тепле, а повинно бути повністю холодне. Чому воно у мене тепле? Бо маса у мене остила, ну тобто вона не була гаряча, але, звичайно, вона була ще тепленька. Ось, тісто повинно бути холодне. Повністю ми його закриваємо, щоб не обвітрювалось. І ставимо в холодильник приблизно на 20-30 хвилин, щоб воно охолоднуло. З ним тоді буде краще працювати, тому що зараз працювати з ним буде дуже важко. Ну що, любі друзі, тісто у нас постояло в холодильнику. У мене це зайняло приблизно 20 хвилиночок, воно вже повністю холодне, стабілізоване. Тепер ми забираємо харчову плівочку.
Аромат воно має просто чудовий. На низ я даю трішки борошна на стільницю. Зверніть, друзі, увагу, це стільниця, яка вже в багатьох із вас є. Ручна робота така сама, як і у вас, друзі. Ви вже знаєте, це реально крутий помічник на вашу кухню. Вона велика, зараз у нас свята, ми будемо багато випікати, тому така стільниця вам дуже гарно буде допомагати в цьому. Тобто її легко мити, легко чистити, вологою тряпочкою пройшлися і вона повністю готова. Гарно має такі, бачите, опори, тобто нікуди не буде сунутися. Тому реально, друзі, крута стільниця, як і на подарунок, так і собі я рекомендую вам кожному придбати. Це у мене розмір, друзі, найбільший 60 на 70, є ще 50 на 60 і є ще 50 на 40. Якщо хтось хоче собі придбати таку стільницю або на подарунок комусь, друзі, посилання на магазин «Щасливий кухар» ви знайдете внизу під відео. Тепер я беру тачилочку, також її трішки борошном, і починаю це тісто розтачувати. Тепер розрізаю тісто на дві частини. Бачите, яке воно всередині? Так, одну частину викладаю, а другу я починаю розтачувати. Товщина має бути приблизно там 4-5 мм. Зараз я вам все буду показувати. Зверніть увагу, друзі, яка повинна бути товщина. Бачите? Буквально декілька міліметрів. Ось така товщина. Все, чудово. Тепер у мене є дві форми. Це у мене є ось такий чоловічок, всі ви його знаєте. Це універсальне печиво, мені здається. І ялиночка. Ось так. Раз. Ось. Ось така товщина. Рівномірно головне розтачати. І все у вас вийде. Будете робити з дітками, це взагалі буде скільки радості на вашій кухні, що капець. Так, ось так. Форми тут, ви розумієте, друзі, можуть бути, які у вас є. Це вже все індивідуально. Тепер ми акуратно, друзі, підбираємося. Обрізочки забираємо. Ми їх будемо зараз перемішувати і знову розтачувати. А готові вироби акуратно ось так, ось на бік. Так, друзі, тут я вже позбирав обрізочки. Все, я їх перемішую. Ось зараз будемо розтачувати, а готовий виріб, бачите, ялиночки ось такі гарні, ми переставляємо на деко, попередньо застелене пергаментом. Також вже духовка у вас повинна бути розігріта до 180 градусів. Робіть приблизно в сантиметр місце печиво від печива, тому що воно ще буде трішки набухати. Тут є сода, буде збільшуватись, щоб воно собі там комфортно себе почувало. Ось така, друзі, виходить краса. Тепер у розігріту духовку до 180 градусів, режим верх-низ плюс конвекція, приблизно 5-6 хвилиночок, і воно буде готове. Тут довго випікати не потрібно.
Поки печиво випікається, розтачуємо, друзі, все тісто. І так ми робимо до тих пір, поки не закінчиться тісто. Але головне, слідкуйте за печивом, щоб не пропустити цей момент. Ось це, друзі, ви з цієї порції раз приготуєте, і вам цього печива вистачить. Тут виходить достатня кількість, і я впевнений, що вам посмакує, і ви приготуєте ще одну порцію. А тепер вирізаємо, друзі, наступну форму. Якщо чесно, це моя любима форма. Дуже гарно виглядає. Ось такі чоловічки. До речі, має ця форма якусь назву? Традиційну таку. Не знаю, ну напишіть, друзі, в коментарях. Може, це різдвяний чоловічок? А ще як цього чоловічка ми розмалюємо, о, так він взагалі буде прекрасний. Погляньте, друзі, як гарно виглядає. Взагалі чудово. Такий, знаєте, зразу святковий настрій, коли готуєш якусь таку або випічку, або страви. Недавно, до речі, готували крутий рецепт буженини, друзі. Я так розумію, він вам подобається, тому я вже скоро підготую для вас ще один рецепт, у мене є на приміті. А хто ще не бачив рецепт буженини, обов'язково переглядайте, друзі. Якщо ви не знаєте, що приготувати до святкового столу, ідей на YouTube-каналі Щасливий Кухар просто безліч. Тому користуйтеся. Так, друзі, хвилиночок 5 у мене пройшло. Так, ще хвилинку потрібно. Ще хвилинку. Все, я орієнтуюся отако зразу, щоб вони мають бути такі трішки тверденькі. Так, друзі, відкриваємо і забираємо. Ось таке гарне печиво. Тепер я його залишаю буквально на хвилиночку, щоб воно трішки остило, і заберемо з пергамента. Печиво, друзі, постояло, бачите? Воно вже тепер дуже добре забирається. Ось, погляньте, воно має бути ось таке рум'яненьке, класне, трішки таке тверденьке. Тепер я його виставляю собі сюди. Нехай воно остиває. І тепер на деко переставляю ось це печиво. Коли ви, друзі, таке приготуєте, зараз ми його гарно прикрасимо, ви навіть можете комусь зробити приємне і подарувати таке гарне печиво. Взагалі буде чудово. Також, друзі, в магазині «Щасливий кухар» у мене є для вас дуже багато гарної продукції, натуральної продукції, наприклад, приправи, натуральний чай, натуральні фітосиропи, оздоровчі фітосиропи, які ідеально підходять для чаю, для здорового тонусу та здорового організму. І якщо ви хочете зробити комусь подарунок, це просто, я вважаю, ідеальніший подарунок, який може бути. Тобто ви даруєте не тільки емоції, ви даруєте емоції, але саме головне, ви даруєте користь людині. І людина розуміє, що це і вау-емоція, а ще й дуже корисно, ну а ще й дуже смачно, друзі. Тому ідеальний подаруночок взагалі. А бонусом даруєте ось таке красиве печиво. Можна трошки більшу форму, або навіть форми більшої не потрібно, купити таку плівочку, перев'язати гарно і взагалі. Навіть у магазинах, друзі, так продається. Красота готова. І знову в духовку на 6 хвилин.
Друзі, це вже у мене останнє тісто, тому робимо мікс трішки того, трішки того. Я буду, друзі, дуже вдячний, якщо ви мені скинете свої фотовідгуки, як у вас вийшло. У телеграмі «Щасливий кухар», посилання на нього внизу, там де і магазин. Ви можете приєднатися в телеграм-канал, де нас вже більше 13 тисяч людей. Там ми спілкуємося, обмінюємося ідеями, одним словом. Там у нас спільнота однодумців, кулінарів. Ось тут, друзі, ви можете побачити фото-відгуки, які люди скидують. Просто це вау. Реально, це вау, результати круті. Хочете поділитися результатом, я буду дуже вдячний. Якщо щось треба підказати, допомогти, з радістю допоможу. Друга партія вже готова. Забираємо. Чекаємо зараз хвилиночку і будемо забирати з пергаменту. Так, переставляю. І по тих самих слідах, друзі, бачите, виставляю наступне тісто. Це вже у мене третє деко. Погляньте, скільки багато вийшло печива. Тут у мене один білок, який залишився, коли ми готували тісто. А тут цукрова пудра 160 грам. Спочатку я білок перебиваю вінчиком до ось такого легенького посвітління і додаю постепенно цукрову пудру. Не всю зразу. Це ми, друзі, готуємо глазур. Інтенсивно перемішуємо, щоб не було грудочок. Ось, бачите, і зараз будемо регулювати. Так, тут у мене глазур ще дуже рідка, тому я додаю ще цукрової пудри. Якщо у вас вийде загуста, не переживайте, можна додати трішки простої води. Так, ще трішки рідка. Ще додаю. А ось така глазур вже буде чудова. Так, перемішую. І для того, щоб вона краще трималася, додаю трішки соку лимона, буквально там пів чайної ложки. Все, бачите, достатньо, пару капель. І перемішуємо. Все, ось така глазурь повинна вийти. Тепер кондитерський мішок, це у мене такий одноразовий, дуже комфортний. Робимо малесеньку дирочку, друзі. Приблизно ось так. І в кондитерський мішок переставляємо всю глазур. Ну а тепер будемо, друзі, малювати. Я, звичайно, не художник і не спец у цій справі, не сильний кондитер, але буду старатися. Так, навіть не знаю, з чого почати. Ну, почну так, як я бачу. Друзі, ну вроді щось виходить. Що ви скажете? Ну, непогано. І виставляємо, друзі, готовий виріб уже собі десь в окреме місце. У мене це на стільницю. Бачите, стільниця універсальна. Виглядає гарно, мені подобається. І таким способом ми прикрашаємо все печиво. Тут ви розумієте, візеруночки можете собі робити, які ви хочете. Так, ну що, розмалюємо цього чоловічка. Робимо йому очки, ротик, ручки. І тут йому зробимо такі гудзички. Друзі, я вас попереджав, я не сильний художник, тому строго не судіть.
Що тут скажеш? Один краще другого, друзі. Друзі, це і справді піднімає настрій, особливо, коли такі художники, як я. Тому я вам говорю, це не можна в одиночку робити. Тут треба з цілою сім'єю. Так, око. Друге око. Рот. А язик? Язик не получився, ну нічого. Тоді гудзики може получитися. Так, штаня. У мене на батьківщині кажуть гачі. Щось як я собі придумаю, це капець. Що вже я собі лише не придумаю. Щоб вас, друзі, побалувати смачними рецептами. Ну що, любі друзі, це відразу плюс 100 до настрою. Ви погляньте, яка красота. Вау, мені дуже подобається, друзі. Це дуже приємно робити. Швидко, просто, доступно. А настрою у вас у сім'ї буде зразу на цілий тиждень. Ну що, будемо пробувати. Який тут найгарніший? Напевно, цей. Ні, напевно, цей. <laughs> Давайте його будемо пробувати. Клас. З карпатським чаєм, друзі, це те, що потрібно. Взагалі, я кожному рекомендую, друзі, спробувати справжній натуральний карпатський чай хоча б раз. Но ви це маєте спробувати і відчути справжній смак чаю. Не той чай, який купляється в магазині, і не зрозуміло, що то за чай, що там взагалі додають, а справжній натуральний чай з лісовими ягодами. Це класно, друзі. Я хочу, щоб ви це скуштували. Ну а я з вами не прощаюся, тому що вже зовсім скоро ми зустрінемося у новому смачному рецепті. Сезон святкових страв тільки починається, він тільки у самому розгарі, тому слідкуйте, хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся. Запрошую так само вас у свій магазин, друзі, якщо хочете зробити комусь подаруночок, когось дуже гарно і приємно здивувати. Повірте, у мене в магазині є що вам запропонувати. Всіх міцно обняв, кожного припідняв і до зустрічі.